І маємо термінову наразі інформацію. Три теракти попередила Служба безпеки України на Львівщині. Зловмисники планували три вибухи на різних ділянках міжнародних залізничних сполучень. Про це повідомили у прес-центрі СБУ. Затримано п'ятьох учасників терористичного угрупування. Одного безпосередньо під час закладання вибухівки біля села Дубляниця на Львівщині. При затриманні він намагався втекти та вистрілив у співробітника СБУ. Правоохоронця було поранено. І під час обшуків у затриманих вилучили велику кількість вогнепальної зброї, вибухівки та комплектуючих для її виготовлення. Обшуки та слідчі дії наразі тривають. І зараз із нами на зв'язку керівник прес-центру Служби безпеки України Олена Гітлянська. Пані Олена, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
І вам доброго. Скажіть, будь ласка, яким чином взагалі затримали зловмисників та де саме планувалися ці теракти?
Ну, це була велика спецоперація Служби безпеки. Ми вели їх, і в них не було шансів. Не було шансів підірвати залізницю, але планувалося здійснити цю диверсію, підірвати залізничні колії на міжнародних сполученнях, таких як Київ-Чоп та інших, для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Але ми знали це заздалегідь і не допустили б цього.
А ще дуже цікаво дізнатися, що взагалі загрожує от затриманим і чи можливі нові якісь, можливо, затримання саме у цій справі?
Ну, зараз ведеться слідство, я не можу говорити про такі деталі, кого ще можуть затримати, кого ні. Але зараз порушено кримінальне провадження за статтею теракт, ведуться слідчі дії. Ми сьогодні дуже активно працюємо для того, аби саме попереджати теракти на стадії їх підготовки.
А скажіть, будь ласка, ще ось були повідомлення, що була стрілянина. Чи дійсно це так, чи можете підтвердити цю інформацію?
При затриманні одного з членів терористичного угрупування, який йшов закладати вибухівку, він зчинив спротив, ми змушені були відкрити вогонь у відповідь, але все рівно він затриманий і вже дає покази.
Зрозуміло, пані Олено, ми вам щиро дякуємо. Нагадаю, з нами на зв'язку була керівник прес-центру Служби безпеки України Олена Гітлянська.
Ну, ми вітаємо в нашій студії Дмитро Купира, політичний аналітик. Дмитре, добрий вам ранок.
Доброго ранку.
Що ж, Дмитре, такий вже час в Україні, так, що після того, як триває антитерористична операція, чимало неспокою по всій Україні, в тому числі ось ці теракти, чи може бути наслідком того, що не контролюється так вивезення зброї з зони антитерористичної операції, або і вільне гуляння зброї, знаєте, чи можливо
Доброго ранку.
Ну, дивіться, перше, що мені здається, це те, що
наслідком чогось іншого?
Війна, яка відбувається в активній фазі на території деяких районів Донецької і Луганської областей, де в нас в Криму перебувають в окупації і територія, і люди, це не означає, що вся решта України знаходиться в мирній зоні. Фактично, ми знаходимося на території, де якраз на нас можуть застосовуватися саме терористичні заходи, методи впливу. Тому, як на мене, це неправильна позиція думати, що ми тут у спокої і це проблеми тих територій, де йдуть бойові дії або є інші проблеми. Як на мене, це проблема для всієї України. Те, що ми фактично маємо агресію величезної потужної країни проти нас, яка веде різноманітні способи впливу, і в тому числі не в військовий спосіб. Ну, тобто приховуючи якісь дії, враховуючи норми міжнародного законодавства, ну, не хочучи так безпосередньо ставати порушником їх. Що ж до того, чи ці теракти, чи такі спроби будуть продовжуватися, як на мене, однозначно такий неспокій можливий, і тому треба бути як людям пильними, так і органам влади, тому що, ну, ми, на жаль, маємо фактично щотижня таке повідомлення, і просто коливається тільки у ЗМІ та серйозність і небезпека, яка неслася.
Дмитре, ну це, вочевидь, передусім завдання для спецслужб ми бачимо, але, можливо, якось можна проконтролювати той обіг зброї, так? Або, ну, якось поставити пильне око на це.
Що ж до зброї? Як на мене, ну, як вже давно мав би зупинитися той потік, який був на початку військових дій. Про кількість зброї, ну, ми, можливо, можемо запитати точніше у військових чи Служби безпеки, але, як на мене, це не 1 мільйон одиниць вогнепальної зброї, як короткоствольної, так і довгоствольної, тобто про автомат ми говоримо, потрапили на територію мирної країни. І тобто це вже не десятки чи тисячі, це реально мільйони одиниць цих боєприпасів і самої зброї. Тому, як на мене, однозначно треба проводити заходи, в першу чергу, по добровільній здачі цієї зброї, по легалізації цієї зброї і вводити її в легальне поле. Ну і так.
Дмитре, ну, будемо сподіватися, що дійсно все буде спокійно, більш-менш, що спецслужби будуть пильнувати ще активніше. Ну, а ми повідомляємо також і про ту ситуацію, яка є зараз на сході України в зоні антитерористичної операції. Понад 60 обстрілів по позиціях сил АТО за минулу добу було зафіксовано на Донбасі. Найбільше їх було на Маріупольському напрямку. Там бойовики застосували артилерію калібру 122 мм.
45 таких снарядів було випущено бойовиками лише в напрямку Павлополя. Також з важкої артилерії було обстріляно позиції військових Збройних сил України поблизу Луганського та Майорська. Такі дані прес-центру штабу АТО. Більше розкаже речник прес-центру Ірина Баранова. Пані Ірино, доброго здоров'я.
Доброго ранку. Окрім важкої артилерії, ворог активно протягом минулої доби використовував бронетехніку. Дуже багато мінометів, великокаліберні кулемети, гранатомети. Гаряча ситуація в районі на Донецькому та Маріупольському напрямках. Вже сьогоднішня доба дала нам 12 обстрілів, по 6 на кожному напрямку. І до того ж у Широкиному ворог знову застосував артилерію 122-го калібру.
Пані Ірино, хочеться почути передусім про наслідки ось застосування цієї зброї.
Ну, ворог вів прицільний вогонь саме по позиціях армійців. Мирні житлові квартали не постраждали. І останній обстріл важкої артилерії ще тривав ще станом на 6 годин, ще обстріл тривав. Я хочу замітити, що світла вже була пора доби. Звичайно, в нас активно так порушує мінські домовленості противник в темний час. А тут вже не ховається від місії ОБСЄ і то вже безпрецедентне.
Угу. Скажіть, а поранені, ну, загиблі, якась уточнююча інформація?
Я можу сказати, що не було з нашої сторони втрат у збройній сутичці, що відбулася у нас поблизу Мар'їнки. А інші втрати вам прокоментує речник АТО при адміністрації президента.
Пані Ірино, ще питання є у нас до вас. Зокрема, прес-центр повідомляв про атаку диверсантів, бойовиків. Де саме це було?
Так, атаки диверсантів у нас була минулої доби, у нас ворожа група виходила. Там було десь до десятка чоловік підійшли на 100 метрів і відкрили з гранатометів та стрілецької зброї вогонь. Але наші захисники були готові до такої провокації, за 15 хвилин відкинули ворога.
Угу. Ну і яка ситуація зараз з повітряною розвідкою?
З повітряною розвідкою ситуація наступна. Тільки зафіксованих пролітів БПЛА було 6 штук за минулу добу.
І передусім зранку, чи продовжуються обстріли? Ви казали про світлу пору, що обстрілювали, коли вже світало. Ну а як зараз на цю хвилину?
На цю хвилину останнє, що в нас було, це Авдіївка. Ворог гатив з мінометів 82-го калібру.
Що ж, пані Ірино, дякуємо вам за останню інформацію. Нагадаю, це була Ірина Баранова, речник прес-центру штабу АТО, про останню ситуацію в зоні антитерористичної операції.
Ну і на продовження тем: в Україні зараз не існує потреби запроваджувати воєнний стан, але якщо ситуація буде загострюватися, то така можливість таки не виключена. Про це в програмі «Воєнний щоденник» заявив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тукай.
Я не бачу необхідності в цьому. Якщо ми це не зробили на початку всіх цих подій, то зараз я наприклад, не бачу нічого особливого, щоб треба було робити. Взагалі треба розуміти, що воєнний стан – це інструмент. І головне не взяти його в руки чи не взяти, а взяти в руки з якою метою.
Дмитре, спочатку про військове, те, що є, так, посилилися обстріли. Ну, ми давно вже про це говоримо, і пані Ірина, речник АТО, сказала нам, речник прес-центру АТО сказала нам, що вже зранку навіть стріляють. Чому?
Як на мене, це вже те, що ми маємо впродовж багатьох місяців. Перше, це знову ж таки у зв'язку з тим, що немає ніякої відповідальності перед жодною зі сторін, окрім України, яка як держава представляє себе в цьому конфлікті, не мають відповідальності, тому такі дії, по-перше, ну, не дають противнику якихось поганих ознак, нічого поганого для них не відбувається. Наступне – це те, що для гаранту з сторони противника зараз для Росії, вони не мають кінцевого рішення, що вони хочуть бачити або що вони хочуть зробити з цією територією. Тому для них, відповідно, просування мінських домовленостей, а я нагадаю, що перші три пункти – це зупинення вогню і тобто безпека. Тобто, умовно, найголовніше, що створюється абсолютна тиша зброї на цих територіях.
Ну, найголовніше так.
І далі починається політичний процес. Як на мене, просто їм наразі цей політичний розв'язання конфлікту не треба політичним методом, тому і відбуваються ці обстріли.
А наскільки йде зараз політичний процес? Адже те, що ми чуємо в рамках тристоронніх контактних груп, так, що поки що без результатів. Поговорили, однак без результатів. Марчук Євген казав нам, як і входить в тристоронню контактну групу політично, що нібито намічений вже план в Луганській області саме на 7 днів припинити вогонь і розвести на 2 кілометри зброю.
Та навіть ще можна згадати і Мартіна Сайдіка, який, здається, тиждень тому заявив про те, що мінські угоди будуть імплементовані до кінця нібито цього року. Тобто, взагалі, чи дійсно ви бачите оце, як то кажуть, світло в кінці тунелю, і що всі рухаються в одному напрямку?
Ну, Перше, щодо зупинення вогню на території Луганської області, для мене видається дуже складним і дивним розведення на території Луганської області і Донецької. Ну, тобто складно уявляється, що на одній частині там, впродовж кількох сотень кілометрів ми не маємо вогню, хоча там знаходяться ті ж самі бойовики, на іншій маємо. Що ж до розв'язання, як на мене, дойти до політичного вирішення, до того, що будемо бачити, залежить безпосередньо від однієї людини, це керівника російської держави. Якщо він прийме рішення про те, що треба завершувати цей конфлікт, або буде поставлений в умови, що продовжувати цей конфлікт Росії проти України на сході України і в Криму для нього дорожче, як економічно, так і політично, тому що економічний важіль на нього зараз складно впливає. Впливає однозначно, тому що ми фактично не маємо наступальних операцій, як на мене, завдяки саме тому політичному і економічному тиску, який відбувся. Бо, нагадаю, раніше ми мали багато жертв і серед мирного, і серед військових саме внаслідок наступальних операцій.
Дмитре, тут Україна, на жаль, не перша країна, так, яка йде цим шляхом, можливо, трошки іншим, не таким, який пройшли ці інші країни.
Зараз їх немає.
Я маю на увазі грузинську війну, протистояння Грузії та Південної Осетії, оскільки сьогодні якраз восьмі роковини російсько-грузинської війни 2008-го у ніч проти 8 серпня після обстрілу грузинських сіл Тбілісі розпочав воєнну операцію в Південній Осетії. У відповідь Росія вторглася до Грузії. Авіація завадила ударів по низці грузинських міст, портів та військових об'єктів. Російські танки майже дійшли до Тбілісі. Загинуло щонайменше 500 людей і військових, і цивільних. За допомогою європейських посередників вдалося досягти миру. В результаті п'ятиденного конфлікту Росія визнала незалежність двох грузинських регіонів – Південної Осетії та Абхазії. Світова спільнота натомість вважає їх територією Грузії. В січні 2016-го Міжнародний кримінальний суд у Гаазі розпочав розслідування, чи мали місце під час конфлікту воєнні злочини. Бачите, 8 років пройшло з того часу, як суд у Гаазі розпочав розслідування. Конфлікт завершився набагато швидше, ніж в Україні. Що ж тоді говорити про Україну, якщо проводити, можливо, паралелі між цими двома конфліктами?
Найбільше, як на мене, зараз проблема того, що немає механізмів впливу на політиків і на держави, потужні держави, які порушують норми міжнародного законодавства, прийняті на базі ООН і інших світових організацій. І найбільшим, як на мене, таким порушником на території, в першу чергу, європейського континенту, як ми бачимо, не тільки по Україні, а й по Грузії, Молдові і проблемах Вірменія з Азербайджаном. От, тобто таких точок є набагато більше, і реально механізму вирішення цієї проблеми з потужною великою державою нема. Немає проблем, коли це маленька держава, і там можна на неї вплинути як в військовому, так і іншому випадку. Проблема є з великими державами. Проте, як на мене, ще
Проблема в небажанні, можливо, навпаки, в бажанні підтримувати ці конфлікти. В чому саме проблема?
для вирішення остаточного цієї проблеми треба багато зусиль і політичної волі. Тому що маємо одну сторону, в даному випадку це Росію, яка має позицію і бачення, і бажання мати свою сферу впливу на цю територію. Маємо норми міжнародного права, які мали би підтримувати усі інші країни світу, а в першу чергу бути зацікавленими гравці цього регіону. В даному випадку це там європейські найпотужніші гравці – Німеччина, Франція та Великобританія. Але ціна цього вирішення цього питання, при тому, що відбувається постійно торгівля, при тому, що ці країни є демократичними, вони залежать від своїх виборців, а виборці напряму мають відношення до економіки, до бізнесу і таким чином впливають все ж таки на своїх політиків, є те, що ми приходимо до того моменту, коли або треба приймати рішення, які будуть мати наслідок, можливо, втрата людських життів, а друге – це величезна втрата коштів. Чи хочеться це робити великим гравцям, які політики зараз є? Вони змінні, вони розуміють, що вони там політики не на все життя. Робити саме зараз. Як на мене, очевидно, що це рішення дуже складне. Тим більше воювати не на своїй території, по великому рахунку дуже опосередковано за свої інтереси. В зв'язку з цим, як на мене, і лишаються такі завислі конфлікти. Тому вирішення таких регіональних конфліктів в першу чергу, безумовно, залежить від країн, яка стикнулася з цим. Для прикладу, у Європі на Балканах ми мали таку ситуацію з Хорватією, яка у військовий спосіб, при тому, що якраз оці регіональні гравці були за мирне вирішення конфлікту, але вона саме в військовий спосіб після того, як в неї окупували територію країни.
Ну, виходить, тут працює та приказка, вибачте, російською «проблема утопающих – дело рук самих утопающих, спасіння утопающих».
Саме так, але в першу чергу, як на мене, це повинно стояти на рівні зацікавленості вирішення і готовності вирішувати цієї проблеми.
Наскільки готові до цього в Україні зараз
В
От дуже
повинні?
Україні
цікаво дійсно розуміти саме до сценаріїв. От Жені задала абсолютно правильне питання, яких сценаріїв чекати нам? Українська армія таки готова реагувати на будь-які провокації з боку Росії, як на Донбасі, так і на адмінмежі з Кримом. Про це в воєнному щоденнику заявив офіцер управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України Владислав Селезньов.
Генеральний штаб, ті підрозділи, які знаходяться уздовж лінії, вздовж адміністративного кордону між Херсонською, Запорізькою областю та тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим, ми маємо відповідні плани, розрахунки для того, щоб адекватно і, найголовніше, ефективно протистояти цим агресивним діям російського агресора. Навчання, які завершились на позаминулому тижні, «Південний вітер 2016», в тому числі відпрацьовували і ці питання.
Ну, от бачите, зараз вже з'явилася така ситуація, коли вже треба звертати більше ще уваги і до кордону безпосередньо з Кримом. От на вашу думку, чого дійсно у цих стратегіях, ну, можливо, не вистачає, чи, можливо, все в порядку, все під контролем? От якщо послухати військових.
Як на мене, це безумовно реальності реалізації цих планів у випадку бойових зіткнень. Мені цікаво в тому числі, як вони це рахують. Коли проведені бойові дії з умовним ворогом, це одна картина, але є дуже такі прості математичні речі, які також безумовно впливають на професійність ведення бойових дій. В першу чергу, я би сказав, це час. Ну, скажімо, чи змінився час перезавантаження якогось бойового розрахунку, там, це артилерії чи іншого, в сторону зменшення по відношенню до було як до того. Що це мається на увазі? Ну, тобто, коли ведуться активні бойові дії, різниця між півгодини і 15 хвилин чи 20 хвилин у перезавантаженні якоїсь бойової одиниці, це є надзвичайно важливим. Знову ж таки, якщо потрібно перемістити якісь групи і так далі. Чи змінилося в нас вивчення і розрахунок, звідки відбувається стрільба, і яка можливість вчасно відреагувати на неї, і таке інше.
Оце питання для військових, а ми давайте з вами подивимося на щільність самої армії.
Так, безумовно.
Так, те, що було. Те, що було у 2014-му, ми бачили, що було багато добровольців, добровольчих батальйонів. Так, те, що є зараз, це влада всіх добровольців запрошує до Збройних сил України або Національної гвардії, так чи інакше намагається їх, поєднати, так, аби не було, як прописано в Мінських угодах, незаконних збройних формувань. Однак ситуація, яку ми бачили донедавна, це те, що там гинули бійці правого сектору десь там на передовій, показує нам, що все ж таки не всі добровольчі об'єднання є в складі Збройних сил України. Тобто є певна незрозумілість і лишається ось саме на лавах армії.
В першу чергу, що відбулося з 2014-го і змінилося в 2014-му, а зараз розвивається, те, що в Україні нарешті з'явилася армія. Тому що, як на мене, на початок бойових дій в зв'язку як з політичними умовами, ну те, що фактично в деякий момент в нас був стан дезорганізації, тому що той механізм, яким відійшов від влади Янукович і отримав командування країною і, відповідно, армією вже спікер парламенту, не прослідковувався прямо у законодавстві України. Це вже випливало з духу закону, скоріше, з духу логіки, яка мала виходити і тим нормам, і тим змінам, які вже приймала швидко приймала Верховна Рада. Тому, кажу, армія фактично створилася в 2014 році, і багато жертв, і багато втрат відбувалося саме в зв'язку з тим, що вона створювалася на ходу під час бойових дій. Але, як бачимо, вона завдяки добровольчому руху змогла втримати величезну територію країни в безпеці і від подальшого просування бойовиків, підтриманих російською армією. Разом з тим, щодо того, як добровольчими загонами, які зараз там, можливо, відбуваються, на жаль, в мене цієї інформації нема. Наскільки останнє, що я знаю, так і не було вирішена проблема з добровольчими батальйонами правого сектору, тому що з однієї сторони вони тримають частину кордону і ефективно це роблять.
Це виплисти потім десь може, ну, то якоюсь такою болячкою.
Безумовно, воно може випливти для політичного керівництва України, якщо, не дай Бог, будуть вчинені якісь злочини на цій території. Не обов'язково саме цими бойовими підрозділами, але на цій території, де вони будуть перебувати, то нестимуть відповідальність в першу чергу українські політики. Тому що, ну, це вже, власне, їхні проблеми, чому вони допустили навіть через кілька років.
Ну, ви знаєте, ну ви абсолютно, як то кажуть, органічно продовжили тему от щодо політиків, українських політиків, їх відповідальності безпосередньо не тільки за свої слова, а й за їх дії. Апеляційний суд Києва сьогодні розгляне справу про арешт екс-нардепа від партії регіонів Олександра Єфремова. Засідання призначено на 13:30. 1 серпня, нагадаємо, Єфремову обрали запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою. Колишнього депутата партії регіонів підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України. Прокуратура наполягала на арешті, бо підозрюваний начебто міг впливати на слідство або ж взагалі виїхати за кордон. Його адвокати запевняють, доказів проти Єфремова і сторони обвинувачення немає. Олександра Єфремова 30 липня затримали в аеропорту Бориспіль і вручили підозру за 3 статтями. Колишнього народного депутата вже затримували і раніше, у лютому 15-го року, однак тоді його випустили під заставу.
Ну і необхідних доказів для того, щоб посадити остаточно, тоді не знайшлося. Чи знайдеться зараз? Адже бачимо, захист вже подає апеляцію, тобто каже, що ті докази, які наведені, вони недостатні.
Сьогодні так.
А в доказах, нагадаю, там є свідчення двох людей і інших також, за словами Юрія Луценка. Зокрема, це торнадівця Миколи Цукура, який також сам до судів має пряме відношення і сам перебував під слідством, перебуває. І це політичного противника Єфремова, пана Ландика.
Дивіться, в першу чергу, Того, що ми маємо зі ЗМІ, тих інтерв'ю і інших відео, на яких ми бачимо, як Єфремов є на чолі тих на той момент ще мирних заходів, де закликає до невиконання Конституції України, до створення інших об'єднань державних, як йому здається, на іншій території. Мені, як громадянину України, абсолютно...
Ну, тобто фактично ви говорите, ну, про порушення закону, порушення Конституції,
Так. І мені їх абсолютно достатньо для того, щоб притягувати до відповідальності Єфремова. Інша справа, що, як на мене, це відбувається в першу чергу в політичному розрізі разом з цим, тому що він такий ж не один. Ну, ми фактично на території мирної України ми маємо десятки, а навіть сотні людей, які є інформація про те, що вони були співучасниками, співорганізаторами цих перших провокацій, перших таких подій, які спровокували Так.
закликів певних, так.
Більше того, час від часу ми, на жаль, отримуємо інформацію, що вони потрапляють в правоохоронні або інші органи державної влади в Україні. І це не, ну, тобто маємо знову ж ті самі відео, але, або іншу інформацію від очевидців, але, на жаль, це не стає причиною для притягнення їх до відповідальності.
Ну, знаєте, як в тому мультику, входять і виходять, замечательно виходять.
Так, тому, щоб завершити, знаєте, з Єфремовим,
Ну от тоді питання, якщо ви озвучуєте, по суті, досить таки дійсно важливі речі про те, що є і відео, є і докази. Но якщо ви як політолог, як експерт, як аналітик говорите про такі речі, кому, що взагалі і кому заважає всіх тих десятків людей, сотні людей, до яких дійсно є претензії, притягти до відповідальності?
ну, вперше...
Адміністративної, кримінальної, ну.
Це до слідчих органів і до прокуратури. Тут є два моменти. Перше – це політична воля. Бачимо, що політична воля треба на таких, скажімо, босів. Для прикладу, як Єфремов, для прикладу, як його соратник, теж попередній депутат Верховної Ради попереднього скликання, про якого зараз йде мова, теж затримання, і інших. Там треба політична воля, яку ми, скажімо так, вона з'являється в першу чергу для політичного іміджу, а не, як на мене, а не вони зацікавлені у такому масовому вирішенні цієї проблеми. І друге, це є організаційна здатність у правоохоронних органів, яка, на жаль, є дуже низькою, як на мене. Ну, вони, в принципі, просто не можуть це організаційно зробити. В декого не вистачає рук, в декого не вистачає компетентності і такого іншого. Це коли йде мова про якихось місцевих активістів, які в той час були по іншу сторону, або їм так здавалося і тому подібне, але яких також треба притягувати до відповідальності. Але, як на мене, тут є важлива важлива річ. Перше, нам потрібно визначитись, як було неправильно. Що неправильно було закликати до порушення територіальної цілісності України, що Україну треба берегти, і ті, хто цього не робить, і більше того хоче принести нам шкоду, має бути відповідальним. А вже друга річ, яка має бути, після того, як ми визначимо, хто дійсно мав порушення того закону і закликав до якихось порушень територіальної цілісності України, яка була їхня залученість до цього, і чи можемо ми їх амністувати або давати не такий суворий виклик, розуміючи, що люди також діють іноді по тому, як на них вплинули, що їх могли одурманити, вони мали мати обмежену інформацію. І ще одна важлива річ, те, що чи було багато зроблено роботи зі сторони українських партій, українських активістів, які працювали над тим, щоб об'єднати Україну, для того, щоб вони не отримали тої інформації, яка спровокувала їхні потім негативні дії.
Ми дякуємо вам за отриману від вас інформацію і гарну аналітику. Дмитро Купира, політичний аналітик, гість студії 112 Україна.